Я від них фанатію. Це як з татуюваннями, знаєте, от до одного кілечка, потім до другого, потім до третього, і такі полетіли. Мені так подобається, вони прям дуже класні. Те, що знаходиться тут, мені треба. Hello, hello! Вітаю тебе у себе на каналі. Мене звати Анет. І сьогодні в нас буде чергова розпаковка з AliExpress. Якщо ти на моєму каналі вперше, то у мене тут дуже часто бувають розпаковки з Аліку, з України, розпаковки подарунків. У мене є це все на каналі, можете переглянути. Також я тут розповідаю про життя в Англії, розповідаю про те, як я зараз трансформуюсь в своєму житті, про здоровий спосіб життя і про свої якісь думки. Тому, якщо тобі буде це цікаво, підписуйся на мій канал, став лайки, вподобайки, я дуже тебе чекаю і дуже рада знайомству. Ну що, ви готові? Полетіли! Ми сьогодні, до речі, знімаємо в дуже незвичному для мене місці. Це мій офіс на роботі. Поки є обід, поки є час, я вирішила вам швидесенько все зняти, тому що мені вже треба летіти, і те, що знаходиться тут, мені треба на мою подорож в Німеччину. І я хочу вже швиденько все розпакувати, щоб вам показати. Взяла з собою такий бек усього-всього. Так. У нас тут кілька посилок, тому я одразу буду діставати вам і показувати. Перше, що я поклала зверху, це те, що я розпакувала вже давно. Ну, в мене таке іноді буває, знаєте. Бо це посилочки за 2 чи 3 тижні, вони просто всі зібрались в одну. І там була посилка, яка прийшла одна з найперших, і вона мені прям дуже потрібна була, тому я її розпакувала. Це рукавички. Вони не дешеві, я вам одразу скажу. Вони коштують десь 10 фунтів, це 500 гривень. Наскільки я зрозуміла, це шкіра, можливо, шкорзам, <laughs> можливо, шкірозамінник, але в них особливість в тому, що вони мають різні розміри. Тобто я взяла собі найбільший. Якщо ви дивились одну з розпаковок моїх на AliExpress, я там розказувала, що рукавички для мене це дуже трепетлива тема. Я якось вже замовляла одні рукавички, але мені в них не дуже зручно. Ці, навпаки, вони великі, вони зручні. Що з нігтями? Ну, в мене на цій руці немає нігтів, по причині того, що в мене лікується один бойовий, але ось тут, ну навіть там, де є нігті, да, воно прям супер класно лягає і дуже вони зручні. В них тепло і вони ще тачскрін, тобто по ним можна клацати на телефоні. Мені прям дуже сильно подобається, особливо під подивіться, подивіться, який меч по кольорам просто. Мені вони так подобаються, вони прям дуже класні. Я від них фанатію, навіть виходжу просто в магазин, я одразу їх вдягаю, тому що стиль, стиль, стиль. Прям дуже їх люблю. Так, а далі це все, що я не знаю.
Оця посилка, що я зараз відкриваю, вона найсвіжіша, тобто я її замовляла буквально тиждень тому. І тут товари, які справді мені необхідно. Це, знаєте, digital товари мені для роботи. Ось такий адаптер. Я ним вже користувалась, але я замовила собі другий на інший телефон. Це адаптер з SD-картки на телефон. Тобто, коли я на роботі знімаю відео на камеру, мені треба його завантажити на телефон для того, щоб редагувати. У мене є другий з Type-C, тому що я використовувала свій 15 Pro, а зараз я зрозуміла, що я хочу дуже виокремлювати роботу і особисте життя, тому я взяла свій 11 iPhone, який в мене був, і купила окремий такий адаптер для SD-карти і айфоновського цього штекера, щоб я могла завантажувати і працювати вже, ну, виключно на 11 айфоні. Тому це прям те, що мені треба. Мишка <laughs> теж просто друга. У мене вже є така мишка, я просто замовила собі другу на робочий комп'ютер, тому що в мене на роботі чомусь тільки одна мишка, і я просто це з однієї мишки на другу мишку, з однієї мишки на другу мишку і постійно переключаюсь. А так в мене буде окрема мишка для комп'ютера і окрема для ноутбуку. Вона мені дуже подобається тим, що вона не клацає, тобто вона беззвучна, і це дуже зручно. Вона і в руці дуже комфортна, тобто, ну, класна мишка. Дуже рекомендую. Що є нігті, що немає, все рівно нічого не відкривається. Я так можу відкривати коробки. Дуже важливо зазначити, що це безпроводна мишка, в ній присутній USB, і ти просто вставляєш його і користуєшся. Клас. Тепер я не буду плутатись, якщо що, в мене на роботі буде запасна, я зможу її використовувати. Техніка пішла, да? Що у нас тут? Мікрофон! Пам'ятаєте, я вам казала, що в мене зламався мікрофон? Ну як зламався? Він не зламався, я його втопила. Я просто водою його залила, коли ми були в Парижі. Я його залила водою, він в мене після цього працював, а це нещодавно я його знову вімкнула, він в мене вже не працював. Ну, логічно. Теж дуже класний мікрофон, мені прям дуже він подобається. Ось так от воно виглядає. Якщо занадто близько ось так от записуєш, то воно прям шумить дуже сильно. Тобто я записую приблизно ось так весь час. І мені прям дуже хорошо заходить. Я довольна. Я довольна, тепер в мене буде мікрофон. Буде класна запис звуку. Все, що необхідно. Далі має бути красота. О, лампа, яку я шукала. О, о, ого, щось розовеньке. О, такий малесенький. Вони такі. А, я знаю, що це. Вау, пупирка. Ще одна пупирка. Ще один пакет. Я як матрьошку розпаковую.
Чехольчик навіть, боже. Вау. <laughs> Реально. У-у-у. Це сумочка. Вау. Вона прям виглядає дуже, дуже по-багатому. Вау. Вона мені теж, здається, не була дуже дешевою, але прям, боже, яка вона гарна. Як вам? Мені прям дуже подобається. І вона не воняє. Знаєте, як це зазвичай шкіра воняє? Вона прям приємно пахне. Пахне просто чимось новим. Тут ще є ремінець. Так. Вау. А як його? А куди його? А, ось, знайшла. Що? Ой, а як? А кого? <laughs> Я не розумію, як це відбувається. А, все, я зрозуміла. Напевно. Напевно, я зрозуміла. Во. Його треба от сюди прострумити, бачите? Таку штуку. Оп. І з другої сторони так само. Оп. Опа. Я неправильно його вдягнула. Клас. Наоборот. Тут має бути мем з Спанч Боба 2 hours later. Оп, клас. І тут отак от защіпується. По ідеї, ти маєш вставляти його в цю дзюрку. О, пішов контакт, пішов контакт. Опа, опа. Тут є спеціальні дирочки, і ти просто в цю дирочку вставляєш. Можна регулювати розмір. Має бути клац. Я зразу його зламаю. І в другу дірочку вставляєш. Має бути також клац. О, клац є. А тут? Ну, воно щось по розміру не дуже. Ага, це його можна регулювати. Тут? Во, клас. Мені прям дуже подобається. М? Гарненько? Класно. Вау. Прям вообще отпад. Прям відпад. Прям дуже мені подобається. Колекцію бордового на фоні зеленого. Що, йдемо далі? У мене ось тут є один запасний. Галстук. Стилістка мені написала образи з галстуком. Опа! Гарний. Мені дуже важливо було, щоб принт був класний і якість була, знаєте, такою не дішманською. Ну він не виглядає по-дішманському, він виглядає гарно. А я на собі ніколи не зав'язувала, якщо чесно. Я тільки на чоловіках зав'язувала. Я думаю, буде прикольно. <laughs> Гарненький такий леопардовий. Теж не воняє. Ну, взагалі якість прям класна, мені подобається. Прям хорошо. Це в нас товари, які вже дуже давно <laughs> чекають свого часу, цієї розпаковки. Тому що вони мені, якщо чесно, загубились з минулої розпаковки. І вони прийшли, здається, на наступний день розпаковки. Я така: будемо чекати наступної. У, такий великий пакет, а така маленька дрібничка. Це в нас кілечко.
Ой, вона в нас регулюється. Давайте ми одразу його відрегулюємо. Або просто на інший палець. Боже, яка краса! Яка краса! Ой, мені прям дуже подобається. Дуже гарно. Насправді я скажу, що саме кілечко, ось ця штука, воно, ну, прям відчувається, що дуже по-дешманському зроблено. Сама якість роботи. Але загалом візуально виглядає прям класно. Прям гарненько. Що в нас тут? Пу-пу-пу, як це відкривається? Тут непонятно, як. О, мені здається, це теж прикраси. О, да. Це друга прикраса. Булавочка. Боже, який ліпісточок гарний. Йой-йой-йой. Яка гарна. Вау. І сама робота виконана дуже гарно. Тобто ця, знаєте, застібка позаду. Вау! На пальто моє біле або на сорочку. Це прям дуже гарно має бути. Прям реально. Так естетично, знаєте? Така. Клас. Мені це дуже подобається. Але теж з застібкою питанням, бо мені здається, вона дуже швидко помре. Ось ця штука, вона дуже класна. Прям така мощна. А застібка не знаю. Побачимо, побачимо. Може мені, до речі, якось вам зняти розпаковку, не розпаковку, а відео тих товарів, які я замовляла на AliExpress, які класні були, які мені реально дуже сподобалися, які я прям дуже рекомендую. Тобто вони вже в мене були там в використанні, я прям така: вау, це мені реально класно, це мені дуже сильно подобається, я вам дуже сильно рекомендую. Залиште, будь ласка, в коментарях, от, цікаво вам таке чи ні? Якщо вам цікаво було б таке подивитися, будь ласка, let me know, як то кажуть. Ви думаєте, це змія? А це не змія. Це прикраса, яку можна змінювати. Вау! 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 Вона прям така, ну, прям нормальна. З неї можна робити браслет. Давайте зробимо з вами браслет. О, клас! Боже, це прям дуже круто. Вау! Ану гляньте, ну. Вау! Блін, мені прям це дуже подобається. Я люблю такі універсальні штуки, знаєте? Ти можеш брати просто і все, що хочеш з нього робити. На літо як буде гарно, боже. Я вже уявила, така тудум-тудум. О, а можна щось на голову зробити?
І на голову можна. Я не знаю, як це виглядає, якщо чесно, бо я себе не бачу сьогодні. Ні, реально. Це прикольно чи ні? Скажіть мені. Блін, це дуже класна прикраса. І давайте її отак от зробимо. Вона прикольно сидить чи ні? Ну, взагалі, типу, задумка була в тому, щоб одягати її ось так от. І, коротше, щось тут крутить. І робити ось таку масивну штуку в себе на цьому. Ось тут, типу. Якось отак от. Мені просто треба себе дуже бачити, бо я себе не бачу. Але вона прям дуже класна і зручна. Блін, це буде моя найулюбленіша прикраса після цієї. До речі, я розпаковувала вам... <laughs> Як я з теми на тему перескакую. Я розпаковувала в минулому ось цю штуку. І я її так часто тірібонькала, що вона в мене тут трошечки порожевіла вже. Але вона мені настільки сподобалась під мої аутфіти, що я б ще таку саму замовила. А гроші мені, до речі, повернули. А якщо ви не бачили ту розпаковку, то, будь ласка, ось тут переходьте і можете подивитися. А це буде моєю найулюбленішою прикрасою на наступний місяць. Вау! Блін, це прям дуже класно. Це можна щось на руках, коротше, отут такий придумав, такий, дивись. Так от оп, оп, о, щось таке, туди, сюди. О, о, подивись. Подивись. Я не знаю, це я щось що-то придумала. Але дуже красиво. Боже мій, боже мій. Я як мала дитина. Знаєте, їй дали цього якусь змійку, і вона оце сидить така вау. Що, доходимо до останнього. Це в нас прийшов соєвий віск. Да, 1 кілограм соєвого воску. Я знайшла трошки дешевший віск. Якщо ви пам'ятаєте, я зараз роблю свічки для своїх колег на роботі у формі зуба. Виглядає просто неймовірно, тому я замовила ще соєвого соку, <laughs> соєвого воску для того, щоб робити ще більше свічечок. Прямо ще така. Клас! У нас щось це день прикрас, чесне слово. Вау! Теж дорого багато. Прям дуже красиво. У мене іноді таке враження, що в мене вже якісь старчеські ці прикраси. Бо останній раз, коли ти таке міг бачити, це було у бабусі в шкатулці. Як вам? Мені дуже подобається. Вона теж така бордова, типу камінчик переплітається з кольором сукні. Але тут різні застібки. Якщо в тому застібка така, що закривається, тут застібка не закривається. Вона просто така бульк і все. Клас. Тут у нас це взагалі було позапланово, тому що оці всі прикраси, що я замовила, це стилістка мені порадила. А це замовлення поза зоною, скажімо так, <laughs> поза замовленням. Тому що я його побачила, вона мені так сподобалась, так сподобалась. Я не знаю чому, але це кільце О, боже, яке воно гарне. У формі граната. Воно прям величеньке. Я взяла 10 розмір, один з найбільших. Але, ну, він зручний. Трошки злазить, але загалом прям клас. Дивіться, який гранат. Боже, клас. Мені прям дуже любується він. Ой, і тут ще камінчик, боже. Ну це прям гарно. Половинка граната. <laughs> Клас. Я довольна. Так багато прикрас. Мені місце для всіх цих прикрас. А я знаю, що це ще не усі прикраси. Мені вже наступні рази треба буде замовляти шкатулки для цих прикрас. Так. Це в нас додатковий ланцюжок. Ви бачите, я ношу ось так і ось так. І ми замовили ще ось такий от ланцюжочок, щоб можна було його носити, ну, як додаток для якоїсь прикраси. Не знаю, як його відкрити. А, все. Ой, клас! Мені подобається. Прям гарненький такий. Це не золото, нічого, це проста біжутерія, але це така біжутерія, знаєте, на повсякчас, що можна буде носити. Я вам зараз все детальніше це познімаю, і ви будете все бачити, як воно виглядає. І останнє на сьогодні більше кілечок! <laughs> Я побачила, я така клік, клік, клік. Блін, коли, ну... Так, а ну, циць. Не розказуйте мені, що я транжира. Я не транжира. Взагалі, я не знаю, коли наступний раз я буду робити якусь AliExpress розпаковку, якщо чесно, тому що я вже забагато розпаковок зробила, і мені, якщо чесно, вже навіть немає що замовляти. Блін, ой, яке воно гарне. Тут теж регулюється розмір, що він регулюється. Є. Ні, реально, я просто не знаю, як його регулювати. На мізинчик. Тут просто метал. 59,25? Це що, срібло? Ви що, прикалуєтесь? Ні, а що таке 59,25? Я щас загуглю, вам тут залишу, що це таке. Вона не тягнеться. Забудьте, я вас набрехала. І як ми його будемо носити? На чому? На безім'яному? Ні. На мізинчику. Як лорд. Ну, бо якось так. Не знаю. Я очікувала, що воно буде розтягуватися, і я зможу його використовувати як захочу. А другий? Оце, до речі, він такий більш матовий, а другий такий більш шершавий. І він теж має розтягуватись. О, цей прям добре розтягується. Я ж постійно це шукаю, на який палець мені його вдягнути. Але цей набагато кращий. Во, Широкий такий масивний. У мене будуть золоті прикраси і срібні прикраси. І оцей широкий, я просто завжди чомусь хотіла саме широкий. Можна ще й на великий палець одягати. М? О! Дивись, який як прикольно! Ой, мені прям подобається. Ну, щось придумаємо. Да, я знаю, виглядає зараз по-дебільному. Ну, що поділаєш. Я адаптую його і буде виглядати прикольно. О, дивись, отак. 3 часа з цими кольцями фігачить. До речі, я, ну, оце тільки до одного кілечка привчилась, це як з татуюваннями, знаєте, от до одного кілечка, потім до другого, потім до третього, і такі пу полетіли. Ну, дивіться, з цим я ще не знаю, що робити, але так прям виглядає прикольно. Я не знаю, чи вам видно, чи там просто розфокус весь час. Клас. Мені подобається. Ну що, з розпаковкою ми закінчили? Який вам товар найбільше сподобався? Скажіть мені, будь ласка, в коментарях. Можливо, якийсь би товар ви хотіли найбільше. Мені з цього всього найбільше сподобалася все-таки ось ця прикраса. Навіть не дивлячись на те, що сумка була дорожчою набагато, що вона більш необхідніша, ця прикраса для мене, як для дитини, вона просто, просто must have <laughs> якийсь, я не знаю. Це просто сидіти, гратись. Це знаєте, коли в мене будуть нерви здавати, я буду така... Можна закрутити. О, це ж можна когось так от закрутити. І отак от. Дуже дякую вам за перегляд. Щиро вас люблю і обіймаю. Цьомки-бомки. Па-па!